Вітаємо вас у світі мікрофінансових послуг в Україні. Якщо ви шукали інформацію про надійних та порядних позичальників, це відео саме для вас. Посилання на всіх учасників рейтингу буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. Сучасна Україна – це не лише країна багатої культурної спадщини і захоплюючої історії, але й місце, де діє низка мікрофінансових установ, готових допомогти вам здійснити ваші фінансові плани та завдання. Ще одна порада і починаємо. У всіх цих установ є гарна система лояльності, але якщо ви раніше не співпрацювали з якоюсь з цих компаній, раджу зробити це зараз, бо саме перша позика є найвигіднішою, а у більшості випадків вона буде майже безкоштовною. Далі йде мій особистий рейтинг ем еф о, з якими мені було зручно співпрацювати. MyCredit. MyCredit – це надійний партнер для тих, хто шукає швидкий та зручний доступ до кредиту. Tengo. Tengo – це компанія, яка відзначається інноваційними підходами та дружнім обслуговуванням. CreditPlus. CreditPlus пропонує гнучкі та персоналізовані фінансові рішення, які відповідають вашим потребам та мріям. Е-гроші. Е-гроші – це швидкий і простий спосіб отримати фінансову допомогу в найнеобхідніший момент. Money for You. Money for You пропонує широкий спектр кредитних послуг, що відповідають різним життєвим обставинам. MiLoan. MiLoan – це ваша можливість отримати гроші на потрібних умовах. Moneyveo. Moneyveo – це відомий своєю доступністю та простотою процесу отримання кредиту. CreditKasa. CreditKasa – це унікальний сервіс, який допомагає забезпечити фінансову стабільність у всіх життєвих ситуаціях. Не забувайте про важливість планування фінансів. Завдяки цим мікрофінансовим установам у вас є можливість вирішити ваші фінансові питання. Обирайте тут, яка найкраще відповідає вашим потребам і планам. Пам'ятайте про відповідальне використання фінансових послуг і завжди робіть розумні фінансові рішення. Не зволікайте, переходьте за посиланням, щоб дізнатися більше про ці компанії та їхні фінансові можливості. Бажаємо вам успішних фінансових рішень та стабільності в житті.